Доброго дня. Моє прізвище Черненький Віталій Богданович. Я являюсь головним редактором газети «Голос народу Івано-Франківщини». Необхідність запису даного відеозвернення є у тому, що редакція газети «Голос народу Івано-Франківщини» спільно із Всеукраїнським, з громадською організацією «Всеукраїнське об'єднання «Голос», починаючи з березня дві тисячі дванадцятого року, займає активну позицію щодо впливу та ліквідації е, на теренах як Івано-Франківської області, так і Прикарпаття, так і України в цілому, е, таких, такого плачевного явища, як наркоманія і продаж е, наркотичних речовин. З даного приводу Всеукраїнським об'єднанням «Голос» та редакцією газети «Голос народу Івано-Франківщини» неодноразово проводились журналістські розслідування з приводу кришування, так званого кришування та супроводу наркотрафіків, які проходять через Івано-Франківську область. <clears throat> Як мною було вже сказано раніше, з цього приводу нами широко висвітлювалось в засобах масової інформації, як в друкованому виданні газеті «Голос народу Івано-Франківщини», головним редактором якого я є, так і Всеукраїнським об'єднанням «Голос», яке очолює Ярослав Вікторович Гудзінський, щодо встановлення осіб, які збувають наркотичні засоби на території Івано-Франківської області. В ході проведеного журналістського розслідування та дослідження громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Голос» було встановлено, що неабияке відношення щодо супроводження так званого наркотичного бізнесу мають представники силових структур, зокрема органів внутрішніх справ. <clears throat> Зайнявши активну позицію щодо мене та головного, та голови Всеукраїнського об'єднання «Голос», неодноразово лунали погрози, які супроводжувались як написанням смс-повідомлень закритих номерів, так і надходили на електронну почту. Було виявлено також проведення незрозумілими особами візуального спостереження щодо мене та щодо голови Всеукраїнського об'єднання «Голос». Крім того, в цьому місяці редакцією газети проводилось об'єктивне журналістське розслідування щодо вказаних мною раніше фактів.
Що четвертого лютого дві тисячі дванадцятого року <clears throat> невідомими особами на автомашині вчинили наїзд на дружину голови громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Голос» Ростислава Гудзінського Олену Гудзінську і з місця події скрилися. Дане кримінальне провадження було зареєстровано в органах внутрішніх справ, однак по цей час немає встановлено злочинців. Тиск на Всеукраїнське об'єднання «Голос» та, та редакцію газети «Голос народу Івано-Франківщини», крім того, супроводжується різними іншими фактами. Так, тридцятого, в ніч тридцятого на тридцять перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року невідомі особи, ем, швидш за все, за мою активну позицію щодо е, розповсюдження наркотиків незаконного на Прикарпатті, Івано-Франківській області, було вчинено підпал мого автомобіля Audi а шість. Даний злочин також по цей час не, не розкритий. Я вважаю, що це є так званий тиск як на мою сім'ю, так і на сім'ю Гудзінського Ростислава Вікторовича невідомими особами, тобто злочинцями і членами бандформувань Івано-Франківщини, які супроводжують нелегальний наркобізнес.